Зараз я в агентстві. Я вже пройшов віп-контракт з доктором Дре, отримав гроші і потім зрозумів, що в мене перші місії чомусь не записались. Тому зараз роблю, якщо це можливо, перепроходження. І вже потім покажу повністю проходження всіх місій. Вони досить цікаві вийшли, мені сподобалось. Якийсь архів, от цього не було, дуже цікаво. Прикольно. Віп-контракт. А в кожній з цих трьох теж є три місії. Тобто загалом мінімум їх 9. Плюс там зустрічі, якісь катсцени і все інше. Я сподіваюся, що тут воно перше мені включить з трьох. Суть в тому, що хтось вкрав у Dr. Dre телефон з його новою музикою. І зараз крутить. Ну, по місту просто в чорну. Треба знайти цей телефон і йому повернути.
Hey, so we paying a visit to the Triads. I don't know how they mixed up in all this shit, but I do know that a copy of Dre's phone was at their club. So that's where we starting to look at.
А взагалі для того, щоб почати виконувати віп-контракт, потрібно пройти три звичайних.
Hey, so just before you go full enhanced interrogation on the bouncer, here's the plan. We access the security camera system and cross-reference the footage with when we know the phone was there.
Shit sounds good to me, but can't we just hack the feed?
No deal. The system is some thrift store level shit. It's not even online. You'll need to get the physical tape from their office.
Oh, shit, that's easy. Right, partner?
Цікаво те, що я навіть не пам'ятаю, що зараз буде в місіях. Стрілятися потрібно буде багато, це я точно Я намагався тут зробити все потихенькому, але, якщо я не помиляюсь, в мене не вийшло.
Хоч через оцих двох зняти дуже важко. Його зараз бачать, його мочити не можна, тому що труп його побачить один з тих типів. А от зараз можна. Цікаво, чи попаду я в поле зору, якщо тут там, якщо я не помиляюсь. Я спробую зараз їх швидко зняти, але сумніваюсь, що в мене вийде. О, нічого собі, прикольно. Чогось здається мені, що я маюсь всякою дурнею. Окей. Окей. На якомусь другому поверсі. А, блін. Вище.
Камери мені потрібно там взяти. Що в моєму нічному клубі вони саме там знаходяться. Зніму. Класно, прикольно, в перший раз в мене не вийшло. Там треба виходити. А все одно погоня, типу, буде. Окей. До побачення, типи. Так зарахую, бо мені потрібно чисто з першого поверху заходити. Зарахувало.
Hey, good work.